Добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему середнє арифметичне, середнє значення величини. А саме ознайомимося із цими поняттями, навчимося їх знаходити і застосовувати отримані знання до розв'язування прикладних задач. Отож, почнемо із такої задачі. Оленка, Петрик і Оля були в поході. Біля лісу діти вирішили зробити привал і з'ясували, що в Оленки 4 пиріжки, у Петрика 2, у Олі 6. Усі пиріжки діти розділили порівну і з'їли. Скільки пиріжків з'їла кожна дитина? Задача нескладна, і, напевно, уже всі ви зрозуміли, як дати відповідь до цієї задачі. Потрібно знайти загальну кількість пиріжків і розділити їх між трьома дітьми. Тобто ми до 4 додаємо 2, додаємо 6, маємо 12 і ділимо на 3. Отримали результат 4. Відповідь: кожна дитина з'їла по 4 пиріжки. Ось цю дію, яку ми виконали у задачі, тобто суму чисел, поділили на кількість. Це і є дія знаходження середнього арифметичного чисел. Отже, запам'ятовуємо правило. Щоб знайти середнє арифметичне чисел, треба знайти суму цих чисел, поділити здобутий результат на кількість доданків. Правило нескладне. Сподіваюся, ви його запам'ятали. Отже, переходимо до розв'язування вправ. Перше завдання. Знайди середнє арифметичне чисел 14,8, 15,6, 12,2 і 13. За нашим правилом, щоб знайти середнє арифметичне, потрібно знайти суму усіх цих чисел і поділити на кількість їх, тобто на 4. Отже, записуємо вираз. 14,8 додати 15,6, додати 12,2, додати 13 і цю суму ділимо на 4. Виконавши дію в дужках, маємо 55,6 поділити на 4 дорівнює 13,9. Відповідь. Середнє арифметичне цих чисел дорівнює 13,9. Як бачите, це було нескладно. Отже, наступне завдання.
Середнє арифметичне шести чисел дорівнює 7,2. Знайди суму цих чисел. В задачі дано середнє арифметичне чисел і дана кількість чисел 6. Щоб знайти суму цих чисел, потрібно середнє арифметичне 7,2 помножити на кількість чисел на 6 і отримали результат 43,2. Відповідь. Сума цих чисел дорівнює 43,2. Сподіваюся, ви запам'ятали, як розв'язувати завдання такого типу. Наступне завдання. Середнє арифметичне кількох чисел 15,4. Знайди кількість цих чисел, якщо їх сума 77. Отже, відома сума чисел і відоме середнє арифметичне цих чисел. А потрібно знайти, скільки є цих чисел. Очевидно, для цього треба суму поділити на середнє арифметичне 77 поділити на 15,4. Переносимо кому в діленому дільнику на одну цифру вправо. Маємо 770 поділити на 154 дорівнює 5. Відповідь. Кількість цих чисел дорівнює 5. Наступне завдання. Середнє арифметичне чотирьох чисел дорівнює 8,2, а середнє арифметичне шести інших чисел 9,3. Знайди середнє арифметичне цих чисел. Це завдання вже складніше, ніж попереднє. Давайте проаналізуємо його. Отже, нам потрібно знайти середнє арифметичне цих чисел, тобто 4 і 6 десяти чисел. За правилом, для цього потрібно суму цих 10 чисел поділити на їх кількість на 10. Але сума чисел нам невідома. Коли ми пригадаємо другу задачу, то зрозуміємо, як знайти суму цих чисел. Отже, розв'язування цього завдання можна подати у вигляді виразу. 8,2 помножити на 4. Ми середнє арифметичне чотирьох чисел множимо на 4, на їхню кількість. Тобто знаходимо суму цих чотирьох чисел. Плюс 9,3 помножити на 6. Знову ж таки, середнє арифметичне шістьох чисел множимо на їх кількість і шукаємо суму шести чисел.
Цей результат потрібно поділити на кількість чисел, а чисел у нас є 10, 4 плюс 6. Виконавши дію в дужках, маємо 32,8 додати 55,8, поділити на 10. Після додавання отримали 88,6 поділити на 10 дорівнює 8,86. Відповідь. Середнє арифметичне цих чисел дорівнює 8,86. Тут потрібно бути уважним, бо іноді діти можуть допускати помилки, тобто знайти середнє арифметичне чисел 8,2 і 9,3. Але це не буде середнє арифметичне 10 чисел, тобто те, що треба було знайти у задачі. Отже, запам'ятали, як шукати середнє арифметичне чисел, а також як шукати суму чисел, коли відоме середнє арифметичне та кількість чисел, або ж кількість чисел, якщо відома сума чисел і середнє арифметичне. Нове поняття, з яким ми познайомимося сьогодні, це середня величина. Почнемо із такої простої задачі. Автомобіль проїхав 240 км за 3 години. З якою швидкістю рухався автомобіль? Ми пам'ятаємо формулу обчислення швидкості. Для цього потрібно відстань поділити на час, тобто 240 поділити на 3. Маємо 80 км за годину. Поміркуємо, чи їхав автомобіль усі 3 години з цією швидкістю? Напевно, на якійсь ділянці шляху він їхав повільніше, можливо, на якійсь швидше, а можливо, і зупинявся в дорозі. Тобто 80 км за годину – це середня швидкість автомобіля. Щоб її знайти, потрібно усю відстань поділити на увесь час, який автомобіль був в дорозі. Проаналізуємо такий вислів. Середній зріст п'ятикласників дорівнює 140 см. Чи це означає, що кожен п'ятикласник має саме такий зріст 140 см? Мабуть, що ні. Є діти, які вищі за 140 см, є нижчі. Тобто цей показник 140 см дає уявлення про зріст дитини віком 10-11 років.
Якщо б ми хотіли знайти середній зріст учнів нашого класу, очевидно, потрібно виміряти зріст кожного учня, знайти суму і отриманий результат поділити на кількість дітей у класі, тобто на 32. І, напевно, результат, який ми отримаємо, буде схожий до результату, який ми маємо у цьому вислові, до 140 см. Наступне завдання. Купили три види цукерок за ціною 48,5 гривень, 34,7 гривень і 56,3 гривень за кілограм. Яка середня ціна куплених цукерок? Завдання таке практичне. І зрозуміло, щоб знайти середню ціну, потрібно знайти середнє арифметичне ось цих трьох чисел. Тобто потрібно 48,5 додати 34,7 і 56,3, отриманий результат розділити на 3. Виконавши дію в дужках, маємо 139,5 поділити на 3 дорівнює 46,5 гривень. Отже, відповідь до задачі – середня ціна куплених цукерок 46,5 гривень. Ще одне завдання. Хлопці ловили рибу. Троє спіймали по 8 рибин, двоє по 6 рибин, а один не спіймав жодної рибини. Скільки рибин у середньому спіймав кожен із хлопців? Знову ж таки, потрібно знайти середнє значення, середнє арифметичне. Для цього потрібно знайти загальну кількість рибин і поділити на кількість хлопців, поділити порівну між хлопцями. Скільки є хлопців, зрозуміло, троє, двоє та ще один, 6 хлопців. Потрібно ще дізнатися, скільки ж всього рибин спіймали ці хлопці. Розв'язування цього завдання можна записати у вигляді виразу. 8 помножити на 3, троє спіймали по 8 рибин, так? 6 помножити на 2, двоє хлопців спіймали по 6 рибин. І один не спіймав жодної, тому маємо 0 помножити на 1. Очевидно, що цю дію можна і опустити. Цей результат потрібно поділити на кількість хлопців, їх є 6. Виконавши дію в перших дужках, маємо 24 плюс 12 дорівнює 36, поділити на 6 дорівнює 6. Отже, відповідь: у середньому кожен із хлопців спіймав 6 рибин.
Сподіваюся, ви зрозуміли, що таке середня величина і як розв'язувати ось такі практичні завдання. Розглянемо ще кілька задач. Турист пройшов 31,2 км за 6 годин, а решту 14,7 км за 3 години. Яка середня швидкість туриста протягом усього шляху? Ми вже знаємо, для того, щоб знайти середню швидкість, потрібно усю відстань поділити на весь потрачений час. У цій задачі це зробити нескладно. Відомо, що турист пройшов спочатку 31,2 км, а потім 14,7 км. Отже, у першій дії можемо знайти весь шлях. Для цього знайдемо суму 31,2 і 14,7 і маємо результат 45,9 км. У другій дії знайдемо, скільки ж часу потратив на це турист. Для цього потрібно до 6 додати 3, маємо 9 годин. І у третій дії знайдемо середню швидкість. Для цього 45,9 поділимо на 9, це дорівнює 5,1 км за годину. Сподіваюся, все зрозуміло. Отже, ще раз повторимо, для того, щоб знайти середню швидкість, потрібно усю відстань поділити на весь затрачений час. Можна записати розв'язування до цієї задачі у вигляді виразу. Сума чисел 31,2 і 14,7 поділити на суму чисел 6 і 3, тобто відстань поділити на час. Маємо 45,9 поділити на 9 і результат 5,1 км за годину. Відповідь: середня швидкість туриста протягом шляху 5,1 км за годину. Сподіваюся, задача зрозуміла. Наступна задача. Мопедист їхав 3 години зі швидкістю 13 км за годину і 2 години зі швидкістю 18 км за годину. Яка середня швидкість мопедиста за весь час руху? Формула залишається незмінною. Щоб знайти середню швидкість, потрібно усю відстань поділити на весь затрачений час. І на перший погляд задача здається схожою до попередньої, але насправді це не так. Давайте проаналізуємо її. Отже, відомо, що мопедист був у дорозі 3 години і 2 години.
3 години він рухався зі швидкістю 13 км за годину, а 2 години зі швидкістю 18 км за годину. Зверніть увагу, невідомо, яку відстань він подолав у першому випадку і в другому випадку. Отже, нам потрібно знайти цю відстань. Нагадую, для того, щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Отже, ми знайдемо, яку відстань подолав він за 3 години і за 2 години. Отже, перша дія 3 множимо на 13, це буде відстань, яку подолав мопедист за 3 години, плюс 2 помножити на 18, це буде відстань, яку подолав мопедист за 2 години. Маємо 39 додати 36 дорівнює 75 км. У другій дії знайдемо час. Зрозуміло, для цього 3 додамо 2, маємо 5 годин. І в третій дії можемо знайти середню швидкість. Для цього ми усю відстань ділимо на увесь час. Тобто 75 поділити на 5 дорівнює 15 км за годину. Розв'язування цієї задачі можна також записати у вигляді виразу. Тобто у перших дужках ми запишемо 3 помножити на 13 плюс 2 помножити на 18. Тобто ми знайдемо усю відстань, яку подолав мопедист, поділити, в других дужках запишемо час 3 плюс 2. Виконавши дію, маємо 75 поділити на 5 і результат 15 км за годину. Відповідь. Середня швидкість мопедиста за весь час руху 15 км за годину. Задачі на знаходження середньої швидкості є досить складними, тому прошу уважно розібратися і запам'ятати, для того, щоб знайти середню швидкість, потрібно усю відстань поділити на весь затрачений час. Отже, сьогодні ми ознайомилися з новими поняттями: середнє арифметичне, середня величина. Пригадаємо, щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, потрібно їхню суму поділити на кількість. А зараз домашнє завдання. Переглянути відеоурок, опрацювати в підручнику параграф 44, виконати у зошиті номери 1588 і 1590, а також додаткове завдання – знайти середній вік членів сім'ї. Сподіваюся, ви впораєтеся із цим завданням. Дякую за увагу! Бажаю успіхів і здоров'я!